Погані новини. Трипільська ТЕС зазнала 19 влучань ворожих шахедів. Що відомо, тим часом ворог вдарив по Дніпру ракетою, а у Запорізькій області атакував мікроавтобус. Є постраждалий. Активіст Сергій Стерненко попереджає про високу ймовірність масованої російської атаки вночі. Усі деталі далі. Підпишіться на канал «Сейчас». Трипільська теплоелектростанція на Київщині нещодавно стала ціллю російських дронів «Камікадзе». Як повідомив народний депутат Сергій Нагорняк, об'єкт зазнав 19 влучань шахедами. Він зазначив, що, на жаль, річні відновлювальні роботи пішли на нівець. Тим часом уже сьогодні, 14 вересня, український активіст Сергій Стерненко застеріг: є висока ймовірність масованої повітряної атаки вночі. Вже зараз ворог атакує Україну шахедами, летять з півночі. Противник не зупиняє свій терор проти нашої країни. У Запорізькій області через атаку російського безпілотника пошкоджено мікроавтобус у Пологівському районі. За даними голови обласної військової адміністрації Івана Федорова, 60-річний чоловік отримав поранення. Під ударом окупантів Дніпропетровщина. Голова місцевої обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив, що вчора загарбники атакували Дніпро ракетою. Спалахнула пожежа, яку вдалося приборкати. Ввечері та вночі неспокійно було на Нікопольщині. По ній противник цілив FPV-дроном з важкої артилерії РСЗВ. Дісталося Покровській і Марганецькій громадам. Зайнявся приватний будинок. Ще 8 понівечені, потрощені кафе та газогони, зазначив глава ОВА. Вранці армія окупантів вже двічі обстріляла сам Нікополь. Далі цитую слова Сергія Лисака. Оселя місцевих горіла у Межівській громаді Синельниківщини. Через удар дронів там також пошкоджене авто рятувальників. Повсюди минулося без поранених. Продовжується російський терор проти Донеччини. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомила про удар ворога по Краматорську. Російські окупанти завдали удару по житловій забудові, внаслідок чого поранена людина. Виникло загоряння гаражів і автомобілів. Вогнеборці ліквідували пожежу. Слов'янськ також зазнав атака російських дронів «Герань-2». Один безпілотник вдарив по триповерховому будинку на вулиці Торській. Пошкоджені і сусідні багатоповерхівки. Інший удар прийшовся по промисловій зоні на околиці міста. На щастя, жертв немає. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Тим часом журналісти Суспільного показали кадри наслідків вибуху на Київщині, де вночі на залізниці сталася надзвичайна ситуація. Їх ви бачите на екрані. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях під відео. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Київській області стався вибух боєприпасів в районі села Калинівка. Про це повідомляють джерела видання «Дзеркало тижня». По їх даним, детонація почалася під час перевезення по залізній дорозі, власне, цих самих боєприпасів. Момент Цього інциденту. По маршруту рухався пасажирський поїзд Харків-Перемишль. Вибух пошкодив контактну мережу, через що екстрено зупинився поїзд. Пасажирів евакуювали найближчу лісопосадку. За попередньою інформацією, немає постраждалих і загиблих, і це добре. Влада офіційно не підтвердила вибух боєприпасів, але при цьому є повідомлення про пошкодження полотна залізної дороги та про зміну руха потягів. Ми, звісно, маючи такого прекрасного сусіда і низку інцидентів, одразу почали думати, чи це інцидент спланований, чи це інцидент випадковий, і що так, що так, які ми маємо робити для себе висновки.
Ну, висновок, ключовий висновок один. При зберіганні боєприпасів, транспортуванні боєприпасів мають дотримуватись низка норм безпеки, підвищеної безпеки, високої безпеки, які прописані. Є цілий талмуд, який їх визначає, і їх недотримання, ну, призводить до трагічних наслідків. Треба розуміти, якщо в мирний час, коли це відносно все там малими партіями чи зберігання здійснюється на постійній основі, там, ну, складуються боєприпаси, вони не рухаються і обслуговуються, і нічого там, ймовірність надзвичайних подій значно менша. В умовах, коли постійний рух боєприпасів, вибухонебезпечних предметів, тому що фронт потребує боєприпаси, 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 то, звісно, ймовірність таких надзвичайних подій значно більша. Але все-таки я, звісно, що результати мають бути проведені відповідні слідчі дії і військовою службою, військовими службове розслідування, і органами слідчими цивільними. Треба враховувати, що ворог не дрімає, ворог чекає. І ну, прикладом того, знаєте, коли в 2016-2015 році вибухали у нас склади з боєприпасами, все списували на особовий склад, на командування цих баз зберігання, от вони не дотримуються правил. Хоча були доволі, ну, неочевидні, але чіткі ознаки зовнішнього впливу, ну, вважалося за чомусь, вважалося зручніше от знайти, не хочу так називати, це піввідбувайлів серед наших військових. Ворог здійснює диверсії і в нас на території, і в Європі, до слова, на підприємствах, які постачають Україні боєприпаси, там вибухи відбуваються, і там той слід чіткий російських диверсантів відстежується. ТЦК, Машини військових, чого у нас залізниця, такий один з ключових об'єктів ураження, диверсії ворога на них продовжуються.
Угу.
І, на жаль, достатньо серед українців, падлюки крутиться в голові, от, нехороших так, людей, які за гроші готові продати рідну державу.
Ну, інакше й не скажеш, пане Павле.
Ну, тому я думаю, що контррозвідувальний режим тут якраз ще один привід звернути увагу на контррозвідувальний режим, на збільшення заходів безпеки і контррозвідки. Ну і чесно скажу, що якщо ми не будемо допомагати нашим силам безпеки боротися з ворогом в тилу, то можна ж вважати, що це ми допомагаємо таким чином ворогу перемогти нас там, на полі бою, де наші сини і брати воюють.
Це 100%. І тут ще не можу не згадати заяву Романа Костенка, це народний депутат України. Не так давно він зробив наступну заяву. Я так розумію, що це після того, як був удар по Кабміну, ми це все бачили. Дехто назвав цей удар по Кабміну не випадковим, а сигналом від Росії, що от вони таким чином говорять, що зараз ми вдарили вночі, коли там нікого немає, а можемо зробити цей удар і коли там хтось буде. Так от Роман Костенко каже наступне, що Росія може вдарити по Верховній Раді України. І він говорить про те, що якщо це станеться в день, коли там будуть народні депутати, ну і відповідно це матиме наслідки, ми розуміємо, які, то Україна фактично стане недієздатною, тому що ніхто не зможе ні проводити законодавчі ініціативи, ні відповідно проводити певні голосування, не можна буде продовжити воєнний стан або його скасувати, не можна буде проголосувати якісь важливі закони, законопроекти, які стосуються нашої країни і не тільки. І, ну, за словами пана Костенка, що до цього треба бути готовими, бо Путін готує удар по Верховній Раді України. Як ви вважаєте, чи дійсно Путін може на це піти? І чим тоді він буде керуватися? Тому що, ну, от поки що 3,5, більше ніж 3,5 роки повномасштабного вторгнення, такі удари не наносилися.
Роман толковий військовий, толковий офіцер, офіцер спецслужб і добрий депутат. До його слів варто дослухатися. Але, як на мене, то ймовірність ударів по Як там вони називають ці зет-пропагандони, центри прийняття рішень, вона існувала з 22-го року і до сьогодні.
Центри прийняття рішень.
І те, що незначний відсоток попадань в центрі Києва, це якраз не недопрацювання росіян, а ефективність роботи нашої протиповітряної оборони. Повірте мені, якби не нищили ці шахеди, ракети на підльоті, у нас з Києвом було б значно гірше. Наша столиця виглядала б значно гірше. Тож дяка нашим воїнам протиповітряної оборони. До слова, вже це так не зовсім по темі. У мене тут дискусія постійно відбувається щодо мобілізації.
Мгм.
І один ваш колега, чомусь колишній, може і в майбутній знову. От, він працював в Радіо Свобода на початку широкомасштабки, в перші дні пішов до лав Збройних сил, захищає нашу державу протиповітряної оборони зараз. І 28 числа, коли був масовий наліт ворога на Київ, він опублікував такий пост в Фейсбуці про те, що його підрозділ збив за ніч 15 шахедів і одну ракету. Каже, а могли б більше, але укомплектованість у нас 50%, причому ППО, тилові частини, вони укомплектовуються по остаточному принципу не найздоровішими хлопцями, от, і на 50%. От можете уявити, де у нас резерви. Сашко не безпідставно каже, що в тому числі провина на тому, що ворог пробиває нашу протиповітряну оборону, лежить не тільки на владі, не на наших закордонних партнерів, а на нашому суспільстві, на тих ухилянтах, які ховаються від призову чи на четвертому році війни.